Доброго дня! З вами знову НаЇдалоВО.
І сьогодні у нас бургери з корочки.
Це заклад, який знаходиться у нашому місті Кривий Ріг. Це невелика мережа. І ми взяли на 44-му.
Парк Шахтарський.
Так, беріть щось смачненьке.
І поїхали.
По-перше, ми знаємо, що називається правильно скоринка, але цей заклад все-таки корочка.
<laughs>
У них, мабуть, торгова марка так зареєстрована. Так, і що ми там замовили?
Можливо.
Будь ласочка.
Так, все читати.
Давай з чогось почнемо.
Ну, давай, давай.
З чого хочеш, вибирай.
Давай не будемо вже жритися.
Просто наугад, зверху вниз.
По черзі.
Яловичий коштує от стільки, грамовочки, чи є, я не пам'ятаю. Ми скажемо, скільки воно маже у нас.
Може.
Важе. Важе у нас.
<laughs> Добре.
Картопля, що скажеш? А, стой, не трогать.
Будемо важити?
103 грами. Ну, 100 грамів, мабуть, фасовка.
Ну, мабуть. Ну, ще добре, гарно.
Картоплю людям покажи. Картоплю вона самою останньою вкинула.
А.
Оце вона молодець. От вона все там бургери робила і картоплю прям вкинула.
Вона ламається. Така
Ну,
хрустка, тільки забули, мабуть, посолити.
да, не солоне зовсім. А ні, попалась соль.
Угу.
Чи то вже як обман.
Ні-ні-ні. Три і всі три не солоні. Гарна картопля, ще тепла.
Да, гарно тепла, бо швидко доїхали, ви побачили.
Угу.
Так, яловичий бургер. Пакування, диви, мені подобається, що такі штуки, якщо швидко довести, бумага вологу держить, все добре.
Вони були колись тільки яловичі спочатку робили, а це дивлюся, щось усі. Було просто отак в пакеті.
Ну, виглядає прям круто, я скажу. Зараз покажемо в розрізі, де наша тарілочка. Так, що у нас по вазі? Наш бургер 217 грамів. Грамів. 217 грамів. Грамів.
<laughs> Грабів.
Грамів.
Хрусткий, дуже хрусткий. Ніж прям каже, що це добре.
Гарненький, соковитий.
Та підсмажена булочка знижня, 100%, бачу підгаринки.
Угу, добре, добре. Прямо аж така тверда-тверда.
Блін, аж прям хочеться дуже його вкусити. Гарна соковита котлета. Розміром якраз на весь бургер.
Угу.
Але з салату відчуваю огірки солені.
Так, є.
Але котлеті, я б сказав би,
Не салат, айсберг.
айсберг.
Угу.
Сир навіть, кетчуп. Ну, як фірмовий соус.
І якийсь томат.
Томат є?
Так, да.
Ну, кетчуп перебиває смак. Але дивіться, мені подобається кунжут, чи що це зверху?
Кунжут.
Кунжут, да. І булочка смачненька. От дуже гарно, що її підсмажили.
А мені смачний класичний бургер.
Чиз, тут є сир.
Ну, <laughs> чізбургер.
9.
9.
Ну, я рекомендую таке.
Так.
Техас. Що у нас таке Техас? Зараз ми дізнаємось.
Я то не знаю.
Коштує він скільки?
135.
Виглядає товще, ніж минулий.
<laughs>
О, вже трошки знизу бумага підмокла.
Підмок? Ого!
А, і він так само трохи підмок. Я вам покажу його скрізь. Підмокла ця сторона, не звертайте уваги. Але, по-моєму, тут дві котлети.
Та ще й такі вони якісь, наче як будто м'ясо просто.
Ну, я не знаю, рублена може. Ну, виглядає це дуже.
Може.
313 гривень. Ой, гривень, грам. <laughs> Та на бутяк, ріжемо, ріжемо.
Хоч би не розвалився.
Ну да, це дуже товстий.
Такий товстенький.
Прожарений низ, тому що знову ніж чувствує
Цибуля випала.
цибуля.
Та трошки.
Маринована.
Ну, зараз спробуємо.
Добре. Гарний смак. Виглядає це просто шикарно. Ну, в розрізі. Ну, мені більше знаружи нравиться просто.
Ага.
Ну.
Ну, трошки ось у мене вже підмок з цього краю.
Бачу дві котлети, соус зверху якийсь білий, знизу маринована цибулька.
Айсберг знову.
Та, знову айсберг, сир бачу.
Ну, це яловича, мабуть, теж. Те ж саме, тільки з двома котлетами. Я так гадаю, із цибулею.
Там соус був червоний.
А, соус другий.
Відчувається інший соус.
А я не можу <laughs> такий вкусити. Мені, чесно, не подобається.
Не подобається чого?
Кислий мені.
Да, кисловатий огірок. Я би 10 з 10 хотів тільки що поставити, але не поставлю, тому що ну, хтось таке може любить.
Так мені, наче як будто він весь кислуватий, а це огірка багато. А так він смачний, якщо без огірка.
Ось я вкусив там, де не було огірка, він зовсім солодкий.
Смачний. Ну, да, а огірка, тут багато огірка, в тому було огірка менше. Він не такий кислий був, а цей мені кислуватий. Хоча я люблю 8.
Ставлю 9, 9, 9, 9.
8. Він смачний, але...
Ні, мені подобається ця кислота. Ну, без перебору, ну, це просто.
<laughs> Мені не подобається, що в нього соус тече.
А мені, наоборот, соковитий. Це є бургер, ти його береш руками, воно тече сквозь пальці.
Ну, можливо.
Це то, що надо. Ну ось, диви, американський. А, тут ще доїсти є. <laughs> Так, американський. По-моєму, якраз це і є з яйцем.
З яйцем.
Ну, зараз побачимо.
Так.
Ой, цей ж дуже підм'як вже. Це, мабуть, його робили одним із перших, але гарячий.
130.
Але булка знизу так.
Може, та він настільки гарячий був, що... Ні, так може із-за того, що наоборот вони ну, сильно гарячі.
Ой-ой-ой, який красивий! Ви тільки гляньте на цю красу. Це, блін, валя нямки. Знизу булка. А, да.
Розкисла, да, погано.
Булка, булка.
Ти вже хочеш куштувати?
Та він, я за нього переживаю, він розкис.
Треба швидше з'їсти.
333.
Ну, здоровеньке.
Ну, 300 грамів, да, це гарна вага для бургера. Ну, на одну людину.
Ну, знову здоровий, здоровий, знову мене в рота не буде.
Розминай. <laughs> Різать тут.
Ну, звісно, булка, да.
Ти прям чувствуєш уже, як тісто пішло.
Угу. А це вона розкисла не від конденсату, а, мабуть, від соусу, так.
Від соусу.
Хоч вона і підсмажена була.
Вона підсмажена була зсередини. А, на, це тобі.
Тут нема яйця. Воно все.
Нач. А, воно у тебе?
Та, ось воно все. О, ні, це...
Я же казав. Розкисло.
Та ну все його взяти.
Ну, я покажу отак.
<laughs> Я покажу отак. Він дуже великий.
Соус знизу його вбив, да?
Угу.
Але я ж говорю, болгарський перчик, ще який соус я бачу.
А як мені його окремо все їсти?
Я не знаю. Я не можу його оцінити, я його не можу в руки взяти. У мене все, ну як? Я не їм бургер, я їм все окремо, це не бургер.
Із-за того, що він дуже великий, багато всього. Ну, яйце ось я знайшов.
Та й мені до яйця, поки я доберуся.
Я не розумію знизу цей балик. Ну, типа, нащо? Для чого? Ну, соус, я б сказав би, це майонез.
Ну, смачний, не кислий.
Да, гарної якості, гарний огірок. Перець пробував? Ти ж любиш перчик.
Мені, до речі, солонувата котлета.
Ні, все добре.
Ні? Ну, ні, якщо це в закладі їсти і зразу, то так, він смачний.
Ні, по місцю, да. У нас доставка, трошки не доїхав один бургер. Що по балам би я дав? Ну, за смак, я не знаю.
8.
Ну, да, тверда 8.
За смак 8, так. Те, що це їсти там, то по місту.
Тверда 8. Трішки розвалився, але грає все нотками ням-ням.
Угу. Смачний.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Я так хотіла добратися до жовточка, ну тут він якраз всередині і остався у яйця.
Ну, буває.
Два сира.
Подвійний чіз. Виглядає він.
Теж 135.
О, гарні новини.
Ми не розкисли.
Та знизу вроді все добре.
Приклеївся сир.
Та, ого.
Ого. А, там два різних сира.
Ви дивіться, жовтий, який ще білесенький.
Білий.
Тут прям дві котлети. Знову дві котлети.
І мені здається, кругом яловичина, ні?
Це класно! Та, а бургери мають бути...
І в американському було яловичина.
Всі бургери це є яловичина. Куриця там, все це, то все ізврат.
Добре.
Що, для початку важимо.
Що, жду, поки можна буде коробку закинути.
Та я не нарадуюсь його вигляду. І він доїхав, він не розкис, 309.
І він теж 300 грам.
Я тобі його так дам. Ой, соус просто тече.
Ну, вони дуже, да, соковиті, соусу багато.
О, якийсь гірчично з чимсь. Ну, соус смачний. Дуже по кайфу.
Ну, бачиш, це теж, ну, не дуже підсмажена була. М'якенька, але не розкисла.
Залито все всередині соусом прямо.
Тут без салату, огірок, котлета, сир, котлета, сир, соус.
Огірок, да, знову цей кислий. Ну він в кожному бургері однаковий.
По-своєму. Ні, він по-своєму все одно.
Ні, кількість його така різна.
А.
Ну, я б сказав би, виглядає він краще, ніж на смак. Ні, гарний сир, я не знаю, добрий.
Добре. Мені чогось не заходять сьогодні огірки кислі. А чогось мені вони перебивають, так дуже смачний, а огірок
От якби вони тут вийняли огірок цей маринований і вложили свіжий, було б краще.
або не кислий, а маринований, щоб був.
Мені не вистачає овочів. Як би це погано не звучало для бургера, мені не вистачає в цьому саме овочів. Ну, смак сиру.
Соус смачний.
Соус смачний і соус сирний.
Угу.
Тут три сири. Сирний соус і два види сири.
Ще з пліснявої буде 4.
Вибачте мене, любителі сиру, але цьому бургеру я поставлю максимум 7.
І я 7 балів поставлю.
Дві котлети – це кайф.
Ну, де я не бачу смислу, да, в цій позиції.
Але він перенасичений сиром. Може, така задумка і є, але я не знаю. Це не мій бургер. Я буду шукати далі. Гавайський.
Це я люблю.
<laughs> То Макдональдс. Ого, диви, припечений зверху.
Ні.
Так, зараз як його пошуки. О, він підсмажений знизу.
Ага, добре підсмажений.
Молодці, той в розкис, бо може не підсмажили. Може по рецепту так.
Ні, він наче був і підсмажений, ну наче він розкис.
Там.
Ну, не наче, він розкис точно.
Так, 262. Це.
Самий манюнький поки.
Да, по-моєму, так.
Он потекло обратно все.
Він потік. Він потік. Що?
Та що щас?
О, ну дуже цікаво. Багато чогось зеленого. <laughs> Салат.
Салат.
Ну, ананасики є, та котлета, мабуть, куряча.
Не мабуть, а точно.
Але соус прям дуже рідкий.
Тікає.
Я не розумію, що це за соус, якийсь йогуртовий чи що.
Якийсь білий. Тут прям рукавиці потрібні. Соус, наче такий не майонезний, а сметана, так?
Так, на смак сметана.
І от тому він і тече, як в етому, як в шаурму ложать соус, тільки без часнику.
Над столом їж. Ну, давай так. Бургер культурно їсти ніхто не казав, що добре. Ну це, мабуть, найсмачніший гавайський бургер, який я їв.
Я б не сказала.
Да, було і смачніше колись.
Раніше в них було мені добріше. Мені не подобається оцей соус.
Да. Мені соус зайшов, тут все зайшло.
Смачно тим, що не майонез, що хоч щось незвичайне.
<laughs> Як свині.
Навіть із-за курячої котлети я не буду знижувати.
Ні, мені 8.
9. Соус тут прям то, що треба.
Ні, я 8. Щось мені
Ну, це дуже смачно, Вань.
не подобається, що вони всі такі.
Так, і останній лосось. Але спочатку до комплектації. Так, і того, у нас вологі серветки.
8 штук.
Звичайний серветок, я б сказав би, ну, плюс-мінус. А, воно ще вологих. І все. А де перчатки?
А вони і ніколи й не давали.
Ну, а треба. А може це перчатки?
Ну, так треба. Так треба їм сказати. Ні, то салфетки вологі.
Ні, це серветка.
То треба їм сказати, що їхні бургери їсти голими руками неможливо.
Неможливо. Ух ти, йо-моє!
Не буде воно текти.
Я ніколи в житті такої штуки не бачив.
І не будеш ні, не будеш пробувати.
Ви подивіться, там внутрі шматки лосося. Це триндець.
І коштує він 140 гривень.
Я не знаю, як це назвати бургером. Ну, будемо пробувати.
Булочка. Це самий смачний, мабуть, сніданок.
194 грами. Це найменший бургер з всіх.
Самий маленький. Бо не м'ясо.
Я би сказав...
Та нормально, ти ж нормально там.
Добре, а от як мені по всьому самому розкласти, ото хватило
Ні, будеш жувати, воно там роз... Що ти приколупався?
половини.
Половина. Щоб кава.
Як ти думаєш, маринований?
Ну да, і що ти думаєш, з сашимі?
О!
О, ні, ну виглядає, що ти нормально виглядає? Подивися, як гарненько.
А в мене як?
Так само.
Ну да, ну по краям то я знаю, що там нічого нема.
Так ото не розкривав, не потрібно було і цей розкривати. Менше знаєш, крепше спиш.
Ну, пахне риба, як не странно. <laughs>
Тож,
О!
я б сказала, дуже маринований. Ні.
Він прям дуже солений.
І сухий.
Ні, жирний, хороший.
Ні, не лосось, бургер сухий.
А, бургер так. Ну дивись, вони б намагалися зеленю виїхати.
Щось по соусу геть зовсім. У мене нема, ну, геть зовсім мало соусу.
Ну, соуса трохи. Ну, мабуть, тут і не має бути. Ну, я не знаю, це...
До речі, там з краєчку, де мало лосося, я от кусила з огірочком, там смачніше, а де дуже багато, він дуже солоний.
Лосось, мабуть, треба було просто розрівняти по всьому бургеру.
Угу.
Ти коли кусаєш оце в центрі, то дуже концентрований солоний смак самого лосося.
Угу.
А коли доходиш до краю, закінчується.
Там з огірочком, з соусом, трошки лосося, там смачніше.
Наїстися цим бургером ви не наїстесь.
І порадувати себе так не порадуєте ним.
Краще так. Якщо хочете лосося, то лосося слайсами.
З хлібцем, з крем-сиром або з масличком.
Да, от да. Якщо хочете лосося, то точно не в бургері.
То точно не в бургері, ні.
Цікаво, непогано. Ну, я не знаю навіть, як його оціну.
Ну, я б не знаю, я балів 6 би поставила. Це...
Ну, 5.
<laughs> Я не знаю, як його. Це не бургер, це бутерброд з рибою, але риби багато.
Угу.
Ні, якби я б їла оце щас не тут, я б отак розкрила, розділила рибку на дві частини і поїла б з кавою з двох булочок.
Ну, якщо робити висновки по тому, що ми сьогодні поїли оцих бургерів, то я б останній з лососем, ну, може спробувати разок за життя і все.
Ну, оце разок і все. І все.
Та на постійну основу ні.
Більше ні.
Американський ми зовсім не зрозуміли, ну він розвалився. Можливо, якщо його скуштувати прямо на місці, то буде якийсь прикол там. Ну, я, в принципі, яйце не люблю в бургері. Бекону я там, скажімо, не зустрів, там прямо такий.
Та не бекон, там балика кусок.
Там балика просто в сантиметр отрізано, ну, я не знаю.
Ну, як на мій погляд, класичний яловичий з двома котлетами яловичий. Це, ну, Техас, да.
Який? Техас – це класичний бургер. От я от його...
Ні, це з двома котлетами Техас був.
Так, я же кажу, що от
Ну, класичні, самі смачні класичні позиції.
це техаський і яловичий. От техаський просто з двома котлетами.
Навіть той, що два сира, хоч там і дві котлети.
А, соус різний. У два сири я ці зовсім не зрозумів.
Ну, якось воно не...
Хоча там сирів більше, ніж два, бо ще сирний соус. Але, на жаль, дуже странний.
Хочете смачний бургер, їжте класичний.
Да, беріть класику. Не забувайте підписуватись, ставити лайки.
Що треба сказати?
Дзвіночок. Коментарі там.
Ну так ти вже все сказав. Ставити лайки, давай, ставити лайки.
Ставити лайки.
Дзвіночок, коментуйте.
Дякую, що нас дивилися. До нових зустрічей. Любимо вас.
Па-па!
Наїдалово!